Двоє загиблих, понад півсотні людей постраждали через пожежу, вибухи та детонацію реактивних боєприпасів на польовому артскладі біля Сватового на Луганщині. Поранення отримали і військові, і цивільні мешканці. Кількаметрові труби від градів та смерчів розліталися і вибухали у радіусі десятка кілометрів від епіцентру. У зоні ураження опинилось більше 20 тисяч людей. Чверть терміново залишали свої помешкання. На цю мить, кажуть військові, пожежу загасили, але поодинокі вибухи ще лунають. 30 жовтня добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. У будинок львівського міського голови полетіла граната. Рідні мера не постраждали. Гранатометника затримали. Кажуть, він воював на сході. Мішок готують до зими.
Машина как друг боевой. Как ее обслужишь, так она тебя послужит потом.
У зоні АТО українські танкісти тримають панцирники напоготові. Вони його знали.
Виходить, що тут молилися люди, які бачили самого Ісуса Христа, брали його за руку.
На кордоні Йорданії з Сирією у печерах археологи відшукали сліди сучасників Ісуса Христа. Двоє бійців Збройних сил України отримали поранення у Пісках внаслідок обстрілу українських позицій бойовиками. Один із них у вкрай важкому стані. Надвечір інформацію про обстріл підтвердили самі військові. Тим часом ЗМІ з посиланням на журналіста Олександра Рудоманова повідомляють, що один з поранених бійців не вижив. Бойовики вели обстріл зі стрілецької зброї.
Могу подтвердить информацию о том, что в 15:15, 15:45 террористы вели огонь по нашим позициям в районе населенного пункта Пески с направления Жабьяче. Автоматических гранатометов, станковых, подствольных гранатометов и стрелкового оружия.
На околиці російська диверсійна група, розкрадання снарядів, елементарне нехлюйство охоронців. Версій вибухів на артилерійському складі у Сватовому кілька. Влада озвучила головну – терористичний акт. Власне, за цією статтею розпочато кримінальне провадження. Втім, військові експерти впевнені, що слідство буде тривалим, бо вибухи ракет і снарядів в Україні – це вже тенденція. Зброю крадуть, зберігають неправильно, та й просто вона вибухає від старості і псується від часу. 2004, 2005, 2006. 3 роки поспіль вибухали склади в Новобогданівці. Загалом 800 вагонів боєприпасів радянських, німецьких та угорських. 2008 рік горить і вибухає арсенал У Лозовій на Харківщині 100 тисяч тонн артилерійських снарядів. І ось тепер у Сватовому 3,5 тисячі тонн боєприпасів для градів, самохідних артсистем та гармат. Про версії і диверсії Станіслав Фещенко.
Арсенали вибухали в Україні неодноразово. 800 вагонів з боєприпасами у Новобогданівці, постраждалі села і закрите залізничне сполучення. Сховище у Лозовій, лісова пожежа проти 100 тисяч тонн зброї. І ось тепер феєрверк з жертвами у Сватовому. Першу версію причин вибухів по гарячих слідах висловив голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Мовляв, лихо спричинили постріли з сигнальної ракетниці.
Що саме у вас відбувається? Яка ситуація?
В результаті обстрілу, який був здійснений двома пострілами з ракетниць, перший постріл військовослужбовцям, чергувавшим, удалося загасити, але пролунав другий.
І сьогодні вже міністр оборони припустив, хто саме міг стріляти на території складу чи за його меж.
За попередніми даними, причиною події були диверсійні дії противника, за метою, яку вони ставили перед собою, це, звичайно, дестабілізація обстановки в регіоні.
Версію про теракт за допомогою ракетниці критикує координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець каже, якби росіяни хотіли знищити склад, то використали б щось куди серйозніше, аніж ракетниця, скажімо, гранатомет. Він припускає, що військові могли замітати сліди викрадення боєприпасів.
Это если бы я был на месте органов, я бы начал с учета. Что там хранилось, куда выдавалось, кому выдавалось. И сравнил бы с тем, что осталось бы.
Екс-заступник міністра оборони Леонід Поляков радить шукати недбалість персоналу. 3000 тонн сховище чималеньке. Його обладнали тимчасово у ямах на східній околиці Сватового. І в умовах війни це має пильнуватися ідеально, як зовні, так і всередині. Тобто версію про п'яного прапорщика, який кинув недопалок, ще ніхто не заперечив.
В тому випадку, якщо в місці зберігання боєприпасів хоча б елементарні заходи охорони і безпеки, протипожарної безпеки, зокрема, дотримуються, то ні з якої ракетниці там чи трасера підпалити було б неможливо. А якщо ж там розливали, наприклад, паливо-мастильні матеріали,
Експерти надто обережні і до кінця слідства не беруться призначати винних. Наприклад, судовий процес щодо Новобогданівки тривав 4 роки. Посадили командира частини і його підлеглого і за недбалість, і за викрадення військового майна. Сватівські масштаби менші, ніж новобогданівські. Втім, війна накладає на слідчих особливу відповідальність. Станіслав Фещенко, Іван Гребенюк, Ілля Шинкаренко. Спецкор 2+2.
Досі без даху над головою. У містечку Артемове, що біля окупованої Горлівки, вже понад півроку місцева влада не може допомогти людям відновити знищене через обстріли житло. Чиновники нарікають на нестачу грошей. Єдине, що людям залишається – сподіватися на українських військових, а ті і руками допоможуть, і волонтерів з будматеріалами знайдуть. Євгенія Гарков знає більше.
Кілометр у той бік, і там уже ворожі позиції. Це містечко Артемове. Від його околиць до межі Горлівки менше 3 кілометрів. Для міномета це не відстань. Більшість мешканців утекли від війни. З понад 5 тисяч жителів лишилось близько 2 тисяч. Ще рік тому ця місцина була окупована. Щойно бойовиків звідси витіснили, вони почали нищити те, що їм не дісталося. У цій хаті стеля майже на підлозі. Снаряд влучив прямо в дах. На щастя, її мешканці вижили, але дому тепер немає. У іншої родини снаряд влетів у веранду. Будівля вся у тріщинах. Люди сховалися, а от собак посікло осколками. Таких родин у містечку Артемове майже 200. Більшість не отримали жодної копійки від держави на ремонт чи нове житло. Будинок Олександра та Вікторії війна спопелила. Разом з ним згоріли і всі пожитки. Тепер сім'я тулиться по чужих.
Приехала пожарная без воды. Если бы приехала пожарная с водой, у наших двух соседей бы две части дома были бы целые. И у нас бы полдома было бы целое.
Це був величезний будинок на 4 родини. Майже всі тепер безхатченки. Влада не допомагає.
Вы местная власть, вы можете все как захотите, а вы хрена что хотите.
Вони хочуть, але безсилі, переконує секретар міськради. Гроші мав би дати район, а в Дзержинську своїх проблем вистачає.
У нас умирающий город, будем так говорить. Денег на эти вещи нет.
То есть, получается, люди, которые пострадали от обстрелов, им ничего не светит, кроме благотворительной помощи?
Да, получается так.
Гроші є, мало не з кулаками кидаються на секретаря жінки. Переконують, їхня знайома матеріал від міськради на відновлення хати отримала.
Как Бирюлина добилась, ответьте мне на этот вопрос.
Как кто мог? Я не знаю.
Знаете вы все, вы не говорите
Значит,
Знаете.
ничего.
А я с апреля месяца хожу,
Почему нам ничего не дают?
ответ
У нас все
сливала, ни
один.
сгорело.
хера.
Ответ один хочу дать. Такой вот, нестандартный.
Какой ответ один?
У кого черней во рту, тут добился.
Кому чернее, слышишь, во рту?
Значит, далее.
А как мы приходили с Любою, дайте, пожалуйста, ой, миленькие, ну, пожалуйста.
О. Это так, просто народе так.
Так і виходить, єдина надія у місцевих – українські військові та благодійники, такі як Юрій, є у кожному секторі. Вони допомагають людям, чим можуть.
Ми виявляємо, які Проблемні питання тут, які, чим ми можемо допомогти, знаходимо волонтерські організації і за допомогою волонтерських організацій надаємо допомогу.
Сьогодні солдати привезли до місцевих волонтерів, які пообіцяли допомогти у відбудові. Ці люди оцінюють шкоду, завдану кожному обійстю, і список потреб передають меценатам, але не дуже вірять, що хоч комусь із місцевих вдасться ще до зими повернутися до рідної домівки. З Донеччини Євгенія Гарков, Ігор Сірий, Юрій Клименко, Спецкор 2+2.
Від передової уздовж усієї лінії розмежування на сході українські військові нині завершили відведення озброєння калібром до 100 мм. Таке кажуть у штабі АТО. Артилерію відкотили від фронту щонайменше на 15 кілометрів. Тим часом залишається незрозумілим, чи відводять свою техніку бойовики. Представники ОБСЄ заявляють, терористи не пускають їхніх спостерігачів до місць зберігання важкої зброї. На територіях, контрольованих бойовиками у Луганській області, їм не дозволяють перевірити серійні номери озброєння. Також ватажки трилітерних псевдореспублік не дають змоги ОБСЄ перевірити ділянки, де має розміщуватися озброєння, відведене від лінії зіткнення. Про це повідомив заступник керівника спеціальної моніторингової місії Олександр Хуг. Місія кваліфікує це як порушення Мінських угод. Бойову техніку, яку українська сторона відвела від лінії зіткнення, готують до зими. Танки та гармати нині стоять на бойовому чергуванні за півтора десятка кілометрів від лінії фронту. В тилу підготувати машини до зимової експлуатації набагато легше, запевняють воїни, ніж це робили торік під обстрілами та ворожим вогнем просто на передовій. Із сектору М Ігор Бондаренко.
Двигун танка Т-64 впевнено заводиться і гуркоче посеред лісу. Колишній тракторист, а нині механік-водій бойової машини Дмитро готує панцерник до зими.
Конденсати позливати з воздушної системи, з охлаждення, откачать з коробок передач масла.
Танковий батальйон морської піхоти готується зимувати. Заливають зимове пальне замість літнього, замінюють охолоджувальну рідину, перевіряють масло, системи наведення та гармати. Танк хоч і не боїться бруду, проте краще його помити. Збивати мерзлий ґрунт з броні потім буде важко.
Машина как друг боевой. Как ее обслужишь, так она тебя послушает потом.
Т-64, хоч і радянського виробництва, в експлуатації танк надійний. Найбільше проблем з машинами, які повернули росіяни з окупованого Криму.
Попадаются танки, те, которые вывели с Крыма, то с ними больше проблем, потому что машины были разукомплектованы. Ну, то есть, сами понимаете, какие машины отдали. То есть с теми да. А с этими намного проще.
Торік про такий техогляд танкісти та ремонтники лише мріяли. На холоді та під обстрілами на передовій лагодити танки вкрай важко.
Просто є більше часу підготуватися.
От. Самі бачили, от, якби, дозволяє нам і погода зараз підготуватися, і забезпечення.
Для танків вирили капоніри, для себе облаштували бліндажі, в кожному по 6 чоловік. Зверху подвійне перекриття, світло, телевізор та буржуйка.
Сквозняків нету, то есть нормально можно жить здесь, в этом блиндаже. То есть, как вы сами видите, здесь тепло.
Готуючись до зими, танкісти ще й тренуються. Головна задача – оперативно вийти на передову у разі атаки ворога. Результати бойового маршу, як і місце дислокації танкових батальйонів, засекречені. Бойова готовність тут номер один, незалежно від пори року. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Юрій Клименко, Спецкор 2+2.
Повертаємось до Сватового. Там загасили пожежу на польовому складі ракетно-артилерійського озброєння Міністерства оборони. За попередньою версією, сховище боєприпасів запалало, снаряди почали розлітатися на десяток кілометрів через постріл із ракетниці. Як 20-тисячне місто за лічені хвилини перетворилося на пекло, на власні очі бачила Наталя Нагорна.
Великий вогонь, тяжкі дими та безперервні вибухи. На пекло Сватове перетворюється о 7:30 вечора.
А вы в подвале или где? Можно? А нашу?
Зриваються. Да хто зна що, ми вечором вийшли 8 часов. Щось вспишка, щось стрельнуло, а що стрельнуло, хто? А потім як почав, он побило, он, у нас всі хати порозбивало страшне все.
Валерій веде нас додому, аби показати свій трофей.
Гради і сауси. Снаряди граду і сауси.
Але вибухи примушують постійно зупинятися.
Йо, а це пішло скільки зразу. Сюди заходьте, що там? Дивіться, ось лежить. Що? Не трогайте! Не трогайте! А що, я його приніс.
Откуда?
А вон там він лежав. Він уперся ось, туди. Він летів, він пробив шифер, он дивиться, сусіди мої.
Пожежу від вибуху місцеві хотіли залити водою, аби сарай не згорів, але передумали. Сусідка Валерія Наталя показує. Вибуховою хвилею вибило всі вікна та проломило у хаті дах. Розповідає, від вогню намагалися заховатися під землю, але вибух знайшов їх і там.
Ось двері дорвало, он, дивіться, це ми там сиділи, он порог вирвало, десь отут осколок упав. Він як шарахнув, загорілося, а потім все рвонуло.
Маленька Ганнуся заспокоює вухатого зайця. З ним вона ховалася у підвалі.
Страшно було, дочечка?
А в людей там вікна на Кіру, на Комарова там повирвало.
Ага, казала, вийшли вже, вона каже, мені в погрібі більш понравилось.
Ну да.
Кажу, звісно, понравилось.
Про можливість евакуації ця родина запитує між іншим.
Муж дзвонить і сказали, що їдуть сюди автобуси, будуть евакуювати Сватово.
Ну, а куди ми поїдемо?
За 4 години після початку канонади жителі Сватового до вибухів звикають і виходять на вулицю дихати свіжим повітрям. Кажуть, так вони приходять до тями.
Вышли подальше успокоиться от всей ситуации.
Уезжать собираетесь, не собираетесь?
Не, да куда, некуда.
Перезимуем как-нибудь. Там квартал тоже разбитый, школа разбита, стекол нету везде.
Аби допомогти постраждалим, на в'їзді в Сватове чергують швидкі та сусіди.
Мы рядом, дружественный Кременской район. Мы приехали забирать пострадавших.
По тривозі підняли місцевих спецпризначенців. В них теж горить, але невелике вогнище. Майже всі вони звідси і знають. Там під вибухами, там вогнем. Рідні люди. О пів на другу ночі розриви майже затихають. І тут же за пораненим виїжджають колони швидких. Сватове, Луганщина, Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко. Спецкор 2+2.
За крісло мера столиці змагатимуться Віталій Кличко та Борислав Береза. До Київської виборчої комісії сьогодні в обід таки привезли бюлетені з Дніпровського району столиці. Інші 9 районів їх здали ще цієї ночі. Бюлетені поки що обраховують, однак за протоколом Дніпровської ТВК перше місце у районі посів Віталій Кличко, за ним Береза. Третій – Олександр Омельченко. Результати ідентичні фінальним по Києву. У 10 районах Віталій Кличко набрав трохи більше 353 тисяч голосів або 40,5%. Борислав Береза близько 77 тисяч або 8,8%. У Олександра Омельченка 73 тисячі 720 голосів виборців або 8,4%. У другому турі Кличко та Береза змагатимуться 15 листопада. Результати виборів до міськради виборча комісія оголосить пізніше. Підрахунок ще триває. І сьогодні Центр виборчком має оголосити результати виборів за крісла міських голів. В один тур обрали собі мерів Харків, Лисичанськ, Тернопіль та, ймовірно, Одеса. Однак ще залишаються проблемні міста, де фінішу у підрахунку голосів досі не видно.
Вибори мера в Одесі можуть обмежитися одним туром. Минулої ночі суд відхилив позов Олександра Боровика, який заявляв про масові порушення і вимагав перерахунку голосів у Суворовському районі міста. Судді результати виборів визнали дійсними. Відтак мером Одеси стає чинний очільник міста Геннадій Труханов. Олександр Боровик готує нові позови. А от у Павлограді другий тур точно буде. 15 листопада за крісло мера змагатимуться кандидат від Опоблоку Анатолій Вершина та представник партії «Укроп» Євген Терехов. Скандал розгорівся після того, як кількість виборців у місті раптово зменшилася на кілька тисяч. Однак після гучних розборок у Центрвиборчкомі дефіцитних виборців таки знайшли. У Кіровограді в другому турі зустрінуться провладний кандидат Андрій Райкович, що набрав 27% голосів, та самовисуванець Артем Стрижаков, результат якого 24%.
Найбільшу кількість голосів, ви чули, набрав Райкович Андрій Павлович, це 22 237.
І Стрижаков Артем Олегович 19 917. Нам потрібно внести зміни до порядку денного і винести питання про призначення повторного голосування вибору Кіровоградського міського голови.
Результати виборів у Кіровограді не могли встановити протягом майже 5 діб, адже висуванець партії «Наш край», що претендував на друге місце, просто засипав позовами місцеві суди. Ще одна точка виборчої напруги – райцентр Новомосковськ на Дніпропетровщині. Тамтешня виборча комісія не може зібратися третю добу поспіль. 10 з 18 членів тервиборчкому раптово захворіли.
7 избирательных участковых комиссий не прошли повторный підрахунок голосів. То есть их документы просто бесхозно валяются посредине помещения городской избирательной комиссии Новомосковска. Налицо мы имеем саботаж избирательного процесса.
Спостерігачі підозрюють, у такий спосіб один із кандидатів намагається сфальсифікувати результати виборів мера. Кандидат від Опоблоку відстав від свого конкурента з Українського об'єднання патріотів на 275 голосів і вимагає перерахунку голосів. Проблеми має Дніпропетровщина і зі встановленням результатів виборів в обласну та міську ради. Тут досі триває уточнення протоколів і перерахунок голосів на окремих дільницях. Костянтин Павлов, Олена Черняєва, Ольга Павловська, Олена Шворак, Спецкор 2+,2.
Теракт у Львові. На подвір'я будинку міського голови Андрія Садового кинули гранату. Сталося це учора близько 23-ї години. На момент вибуху міський голова та вся його родина були у будинку. Ніхто не постраждав. Нападника затримали на місці працівники Державної служби охорони. Ним виявився 29-річний боєць АТО, щоправда, кажуть, дезертир. Удома у нього знайшли наркотики, набої та психотропні препарати.
На відео з камер спостереження видно, як молодик із рюкзаком проходить повз будинок міського голови, виймає з кишені гранату, кидає через паркан і тікає. Граната розірвалась на подвір'ї. На звук вибігли працівники ДСО, які цілодобово пильнують будинок Садового. Затримали метальника гранати фактично на місці.
Міліціонер побіжав за ним, а ми машиною поїхали в другу вуличку, щоб перекрити йому шлях. І там на Круп'ярській 20 за будинком ми його затримали.
Граната Ф1, так звана лимонка, потрапила у стіну будинку і пошкодила електричний кабель. У будинку була вся родина Садових. Ніхто не постраждав. Утім, зі слів очевидців, мер міста був дуже стривожений, навіть закурив.
Вибух, гасне світло, починають плакати діти. Ми зразу дітей всіх на кухню покликали. Перезвонили через декілька хвилин наряд, щоб ми не виходили з помешкання, що там щось вибухнув, якийсь взрив-пакет. Які є версії?
Залякування, дискредитація.
Сусіди, що вигулювали собак, кажуть, вибух був непотужний, тому вони не одразу зрозуміли, чому приїхало стільки міліції.
Ну і бачили того терориста тут лежав.
Нічого. Ну, вже, але вже безпосередньо, коли вже все відбулося.
Худощаве, бліде обличчя молоде.
Затриманий живе у цьому домі, це зовсім поруч від будинку Садового. Про нападника відомо, що він більше року був у зоні АТО у складі батальйону «Айдар». Принаймні на це вказують документи, які були у нього. За інформацією міліції, зовсім недавно чоловік самовільно залишив військову частину і повернувся додому. Мама підривника не показує свого обличчя, мовляв, прикро за сина.
В нього була депресія, явно виражена депресія. Мені дуже соромно перед Садовим, дуже соромно. То все, що я можу сказати.
Сусіди ж розповідають, молодик неконфліктний, має дружину і дитину.
Людина, коли займалася спортом, такими як велосипед, був дуже спокійний, можна сказати.
На місці пригоди у рюкзаку нападника виявили ще 3 гранати РГД та тротилову шашку. Затриманий розповів, що вибухівку привіз із зони АТО.
Як він пояснив, він виразив свій протест проти, як він наголошує, проти можновладців, проти чиновників, безпреділа і таке інше.
Міліція кваліфікувала вибух як теракт. Підривнику загрожує до 10 років тюрми. Міський голова через напад вивозити родину не збирається. За рік і 2 місяці це третій напад на будинок міського голови. Попередні 2 рази стріляли з гранатомета. Тоді зловмисників не затримали. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор 2+2.
Вони не носять форми табельних пістолетів та не орудують гумовими кийками. Їхня зброя – комп'ютер, територія діяльності – всесвітня інтернет-мережа. Напередодні створення української кіберполіції Євгеній Назаренко дізнавався, хто та як боротиметься із хакерами та сучасними мережевими шахраями високотехнологічного спрямування.
Андрій – програміст за освітою, мав успішний IT-бізнес, але в один момент усе покинув та пішов у міліцію.
Всегда было интересно, чем занимаются госорганы, именно что касается хакерской деятельности, то есть поимкой такого рода преступников.
Він не носить форми та табельного пістолета, його зброя – ось цей комп'ютер. Андрій не приховує, що пішов за покликом серця, адже гроші, які платять у міліції, не порівнянні із заробітками програмістів.
Не то что меньше, а в разы <laughs> меньше.
Відділ боротьби з кіберзлочинами працює вже 3 роки. Основні напрямки діяльності – розкриття фінансових махінацій через інтернет. Одна з найпопулярніших афер – фішинг. Це коли на пошту певної установи чи особи надходить фальшивий лист.
Сотруднице бухгалтерии приходит письмо: приказ Минфина, срочно откройте, там, срочно там, необходимо исполнить там директиву там какую-нибудь. Да. Человек открывает этот файл, на его компьютере устанавливается вирус.
Після цього зловмисники отримують доступ до даних та паролів на цьому комп'ютері, можливість витягти будь-яку інформацію, дані про грошові потоки, фінансові звіти чи навіть прямий контроль над обігом коштів підприємства. Але найбільш небезпечні злочинці – так звані кардери, хакери, що працюють із банківськими картками та рахунками.
Це безпосереднє зняття коштів з банківських рахунків, з рахунків юридичних осіб, а також легалізація коштів на території України, викрадених у іноземців.
Україна стала своєрідною меккою для IT-кардерів по всьому світу. Щодня відмиваються колосальні гроші.
Біля 1 мільйона гривень.
Наразі у відділі боротьби з кіберзлочинами працює близько 250 людей, і цього явно не вистачає. Тому МВС оголосило про створення нової структури кіберполіції, де працюватиме удвічі більше оперативників із зарплатнею близько 8 тисяч гривень. Також набиратимуть спецагентів, що безпосередньо вираховуватимуть хакерів. Їм платитимуть більше, аж 30 тисяч. Але потрапити до нової структури зможуть тільки справді професійні айтішники. Євген Назаренко, Андрій Хлус, спецкор 2+2.
Літак із пасажирами на борту загорівся в аеропорту Флориди. Лайнер саме виїхав на злітну смугу та був готовий до польоту. На облавку Боїнга перебував 101 пасажир та члени екіпажу. 15 людей зазнали травм під час евакуації. Одна людина – сильні опіки і нині перебуває у важкому стані в лікарні. Адміністрація аеропорту заявила, що пожежа спалахнула через витік палива з лівого двигуна лайнера. Наразі частина летовища закрита. Рятувальники інспектують інші літаки та злітну смугу. У Йорданії під однією з найстаріших у світі християнських церков знайшли ще давнішу печеру. Місцеві археологи стверджують, що там жили, молилися та переховувалися від ворогів 70 учнів Ісуса Христа. Аби зрозуміти, чому вони втекли з Палестини, на йордансько-сирійський кордон поїхав Олександр Загородний.
Місто Ріхаб заховалося високо у горах на півночі Йорданії. Нам доводиться кілька разів зупинятися та питати дорогу у місцевих. Ріхаб або Рхаб, як його називають місцеві, мусульманське місто. Але це зараз, а майже 2000 років тому це був ледь не центр християнства, переконує Алі Хазар. На маленькій території Ріхаба археологи розкопали 33 церкви. Ось долівка однієї з них. Це мозаїка 7 століття. На малюнках квіти лотоса, газелі, чудернацькі візерунки, а ще написи, які араби не розуміють, але можемо прочитати ми. Анастасіс – це згадка про святого мученика, який проповідував та був страчений у 3 столітті. А це вже та сама найстаріша церква святого Георгія, 230 рік нашої ери. На стінах збереглася ще навіть штукатурка того часу, але головне не тут, а поверхом нижче, у печерах.
Ось це і є церква. Тут вони сиділи на цих лавках і читали Святе Письмо. А через цю дірку їм спускали їжу місцеві, які їх підтримували.
Археологів вразив короткий напис на одній з мозаїк: «70 улюблених Господом та святою».
Близько 70 учнів Ісуса переїхали з Палестини в Ріхаб. Це було дуже гарним містом. Тут росло багато дубів, багато зелені.
Какие есть доказательства, что 70 учеников Христа?
У церкві була мозаїка, де було це написано, і тут знайшли монети та хрестики того часу.
Поряд з печерною церквою кладовище, теж підземне. У самій печері залишки апсиди, яка зорієнтована на схід, підтверджує напис на мозаїці, вважають йорданські дослідники. Неймовірно, але якщо все це правда, то виходить, це не просто найстаріша християнська церква у світі. Виходить, що тут молилися люди, які бачили самого Ісуса Христа, брали його за руку, запитували у нього поради. А він відповідав їм простими християнськими заповідями: не вбий, не вкради, полюби ближнього свого. Від Ріхаба до річки Йордан не так далеко, кілометрів 150. Саме тут, очевидно, і жили перші послідовники Ісуса Христа. Саме звідси вони втекли від тодішньої влади, яка їх переслідувала. Йорданські дослідники не проти, щоб прочани мили ноги в Йордані, хоча й переконують, Іван Хреститель хрестив Ісуса не в цьому туристичному місці, а поруч, метрів за 150. За 2000 років річка трохи змінила своє русло. Наскільки тут все поряд, можна збагнути з гори Небо, звідки видно усі святі місця. Після 40 років поневірянь саме сюди зійшов Мойсей і нарешті побачив святу землю, на яку так і не ступив.
Он умер здесь. Он посмотри на святую землю вот здесь. Если посмотрит, вот напротив нас, мы недалеко отсюда, от Иерусалима, Мертвое море, Иерихон, река Иордани, где крестился Иисус.
Найстарішу християнську церкву та церкви навколо неї у Ріхабі вже наступного року візьме під охорону держава. А ще обіцяють запросити кращих археологів планети, щоб вони все тут дослідили. З Йорданії Олександр Загородний, Влад Жоренко. Спецкор 2+2.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде у понеділок надвечір. Бережіть себе і до зустрічі.